Біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду.
Ми раді сьогодні бачити тут батьків, бабусів, вчителів і всіх наших учнів. Традиційно у травні святкуємо цілий травень, місяць Матері Божої. І у другу неділю травня святкуємо День Матері, приурочений всім нашим жінкам, яким Бог дав таке покликання бути мамою. І сьогодні силами наших другокласників, і їм допомагали учні старшої школи, підготували для своїх мам, бабусь гарне таке привітання з їхнім святом. Тому давайте ми підтримаємо наших юних артистів і розпочнемо наше свято.
Ось і знову травень, все навкруг зелене, чути спів пташиний, квіти розквіта, а у тебе свято, моя люба нене, хочу тебе, рідна, щиро привітати.
Каже, що на світі сонце найясніше, та й всміхнеться мама і стає світліше.
Кажуть, що без сонця не сквітнуть квіти. А хіба без мами є щасливі діти?
Я до неї серцем любо пригорнуся, хай сміється сонце, як моя матуся.
Зірочка в небі горить, нічка довкола все спить, тільки не спи, знаю я, мамочка рідна моя, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою. Мамочка, нічка прийшла, вже спочивати пора, залиш всі турботи свої, чекають нас дні чарівні. Мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю. Мамочку рідну мою, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно Тебе я люблю, мамочку рідну мою.
Хто часу не шкодував, хто навчив нас говорити, хто найкращий в цілім світі?
Хто пісні співав чудові, солов'їні, барвінкові, перші кроки всі тобіти, наймиліший хто у світі.
Хто, як ми було хворіли, цілі ніченьки не спав, все робив, як ми хотіли, на руках нас колисав. Хто завжди нам допоможе, хто все вміє і все може, хто все зробить, як годиться, хто ця мудра чарівниця?
В цілім світі найдобріша, найдорожча, наймиліша, лагідна і ніжна сама. Ну, звичайно,
наша мама!
На зорі, на зорі розквітає день, ми у школу удвох з мамою ідем. Маму я люблю, рідну дорогу, і співаю пісеньку лагідну таку. Маму я люблю, рідну дорогу, і співаю пісеньку лагідну таку. Швидко день промайнув, мама знов прийшла, і мене у дворі ніжно обняла. Маму я люблю, рідну дорогу, і співаю пісеньку лагідну таку. Маму я люблю, рідну дорогу, і співаю пісеньку лагідну таку. Наймиліш від усіх мама для малят, тож про мам дорогих заспіваймо влад. Маму я люблю, рідну дорогу, і співаю пісеньку лагідну таку. Маму я люблю, рідну дорогу, і співаю пісеньку лагідну таку. Хто і в радощах, і в горі завжди поруч з вами?
Це, звичайно, перша ненька, наша рідна мама.
Хто для щирих українців на землі єдина?
Це, звичайно, друга ненька, наша Україна.
Хто живе у кожнім серці і у кожній хаті?
Це, звичайно, третя ненька, наша Божа матір.
Рідна мамо, Україно, свята Матір Божа, согрішити перед вами з нас ніхто не зможе. Тож од віку і до віку присягнемо свято тобі, мамо, Україні, тобі, Божа мати.
Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує промені свої, сонечко ласкавим кличемо її. Знаю, діти, знаю, діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, чи вона найкрасивіша, матінка моя. Радісно сміється, весняна блакить, пісня про матусю високо летить. Підхопили пісню друзі всі мої, мама друг найкращий, любимо її. Знаю, діти, знаю, діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, чи вона найкрасивіша, матінка моя.
Про що виспівує струмок?
Про літо золоте,
Про що співає колосок?
про те, як він росте,
Про що виспівує земля?
про небо синіву,
Про що співає ти і я?
про маму дорогу.
Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мама мене любить і зі мною грається, пестить та голубить.
Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Матусі, я допомагаю, прибираю в хаті я, квіти поливаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Виросту велика і всього навчуся, стану я такою, як моя матуся. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Якщо говорити між нами, то все починається з мами. Казочка перша у світі, і сонечко перше літо, і казочка перша у світі, і сонечко перше літо. Мама найкраща людина у світі, знаю це всі і дорослі, і діти. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Найперші легенькі сніжинки і сяюче диво ялинка, від мами літери слово, і зроблена разом обнова, від мами літери слово, і зроблена разом обнова. Мама найкраща людина у світі, знаю це всі і дорослі, і діти. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Мама найкраща людина у світі, знаю це І дорослі, і діти, тож поговоримо відверто між нами, світі усе починається з мами. Поговоримо відверто між нами, в світі усе починається з мами. Все починається з мами.
Сьогодні у це свято хочеться сказати слова вдячності не тільки дорогим матусям, а й вам, милі, ласкаві, добрі бабусі.
Рідні бабусі, ми ваші внучата, радісно з вами нам свято зустрічати.
Добрі бабусі, вас люблять всі діти. Мудрим бабусям шлемо ми привіт. Ти всіх світліша, моя бабцю ненько, моя ти квіточка біленька, моя миленька й неозора, моя ти втіха і опора.
Моя небесна і земна, моя як білий цвіт єдина, як білий цвіт, як білий квіт, з якого створюється світ. Тільки сонечко в небі зійде, і промінчик розбудить мене. До бабусі я швидше біжу, бо я дуже бабусю люблю. Ми з бабусею візьмемо фартушки, ми з бабусею спечемо пиріжки. У бабусі руки золоті, і добрішої немає на землі. А як вечір на землю зійде, знов бабуся покличе мене, до бабусі скоріше біжу, бо я дуже бабусю люблю. Ми з бабусею візьмемо рушнички, ми з бабусею візьмемо ниточки, у маки зацвітуть на полотні, і з бабусею так радісно мені. Бабусею візьмемо рушнички, ми з бабусею візьмемо ниточки, хай маки зацвітуть на полотні, і з бабусею так радісно мені.
Щиро вітаємо тисячу раз. Щастя бажаємо у святковий цей час, сили вогненної, праці натхненної, радісних літ, серцем гарячим прийміть наш палкий сердечний привіт.
Не сумуй, дорогенька, щоб піввіку прожито, що на скроні лягла сивина. Ти для нас найдорожча у світі, ти для нас, як і сонце одна.
Люба бабусенько, сонечко ясне, хай твоя доля буде прекрасна, хай дні пролітають, біжать хай літа, а ти, будь, бабусю, завжди молода.
Село до бабусі із міста втікаю, щоб з нею побути хоч мить. Бо я розумію і добре це знаю, вона роду нашого нить. Прекрасну матусю мені народила, найкращу на цілій землі. Вона така ніжна, вона така мила, без неї не бути мені. Дякую, бабусю, за таку матусю, Господу за це хвала. За робочі руки, за любов до внуків, щоб ще довго нам жила. Дякую, бабусю, за таку матусю, Господу за це хвала. За робочі руки, за любов до внуків, щоб ще довго нам жила.
Роки пролітають за світом птахами, струмками до моря пливуть. Побудьте, бабусю, хоч трошки ще з нами, милуйтесь, як внуки ростуть. В житті все бувало, та знаю, що вірно старались прожити життя. Бажаю, бабусю, щоб ви були свідком, як стану бабусею я.
Дякую, бабусю, за таку матусю, Господу за це хвала. За робочі руки, за любов до внуків, щоб ще довго нам жила. Дякую, бабусю, за таку матусю, Господу за це хвала. За робочі руки, за любов до внуків, щоб ще довго нам жила. Дякую, бабусю, за таку матусю, Господу за це хвала. За робочі руки, за любов до внуків, щоб ще довго нам жила. Дякую, бабусю, за таку матусю, Господу за це хвала. За робочі руки, за любов до внуків, щоб ще довго нам жила.
Має мама козенятко, має мама зайченятко, і мама пташенятко, і маленьке рибенятко. По стежинці скачу я, всюди заглядаю, де ти, мамочка моя, я тебе шукаю. Ти моя мама. Ні, не твоя мама. Му. Ні, не твоя мама. По стежинці скачу я, всюди заглядаю, де ти, мамочка моя, я тебе шукаю. Ти моя мама. По стежинці скачу я, всюди заглядаю, де ти, мамочка моя, я тебе шукаю. Ти моя мама. Я. По стежинці скачу я, всюди заглядаю, де ти, мамочка моя, я тебе шукаю. Ти моя мама. Ні, не твоя мама. Хро, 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 ні, не твоя мама. По стежинці скачу я, всюди заглядаю, де ти, мамочка моя, я тебе шукаю. Ти моя мама. Ні, не твоя мама. Ва, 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 ва. Ні, не твоя мама. По стежинці скачу я, всюди заглядаю, де ти, мамочка моя, я тебе шукаю. Моя мама. Ні, не твоя мама. Ні, не твоя мама. По стежинці скачу я, всюди заглядаю, де ти, мамочка моя, я тебе шукаю. Ти моя мама. Ні, не твоя мама. Ні, не твоя мама. По стежинці скачу я, всюди заглядаю, де ти, мамочка моя, я тебе шукаю. Ти моя мама. Ні, не твоя мама. Ні, не твоя мама. По стежинці скачу я, всюди заглядаю, де ти, мамочка моя, я тебе шукаю. Ти моя мама. Ні, не твоя мама. Мяу, мяу. Ні, не твоя мама. Ти моя мама. Так, так, так. Хто на світі найгарніший, хто на світі найгарніший, хто на світі найгарніший, це матуся найрідніша.
Вчила мене мати, як на світі Поважати старших, шанувати труд, рідну свою землю і батьків любити, завжди усміхатись, ввічливою будь. Як же спішимо всі скоро підростати, і куди б нас доля наша не вела, присягаєм щиро, будем пам'ятати цю святу науку, ці прості слова. Ти навчила мене відрізняти чесне слово від злої неправди і любити навколишній світ, розуміти кохання і гріх. Ти співала мені колискові, вчила віри, надії, любові, і в садочку, і в школі казали, в світі все починається з мами. Дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене, дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене.
Ти мене до грудей пригортала, коли було мені так погано, цілувала ніжно в чоло, світило сонце і щастя цвіло.
Ти співала мені колискові, вчила віри, надії, любові, і в садочку, і в школі казали, в світі все починається з мами. Дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене, дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене. Дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене, дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене.